Ну, і ще декілька слів хотілося додати про наш портал, який розробляється по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія, як додаючи до слів владики, який час тобто, був для Греції. Можете уявити, що на Пасху одного з тих років, коли проповідував святий Косьма, один єпископ Македонії разом з усім кліром на Великдень вони прийняли іслам. Тобто настільки йшла сильна ісламізація суспільства, і ну, вважали, що нічого не можна змінити вже. От, і святий Косьма ходив, і він в першу чергу він е, наставив на тому, що треба відкривати школи. От за, за своє життя, е, по таким деяким даним, святий Косьма відкрив близько тисячі шкіл. І це настільки було важливо, що зупинило таку масову ісламізацію. От, тому якраз ми і взяли його на, як нашого небесного покровителя. Сподіваємося, що якраз і наші труди з дітками, вони зможуть змінити те, те, що і ту ситуацію, яка є зараз. От, в першу чергу хочеться, хочу подякувати всім, хто допомагає нам, в першу чергу Владика Іона, що завжди підтримує всі наші починання. От, отець Віктор, який повірив нам, от, і взяв благословення блаженнішого на нашу роботу. От, і отець Максим, так він нас познайомив з отцом Андрієм з Одеської єпархії, проректором Одеської духовної семінарії, і якраз з цього почалася вже така плідна робота. От, ну, хочеться, багато говорити не буду, декілька таких організаційних моментів. У нас наша зустріч, вона поділена на такі чотири етапи. Перший – це вступ, і потім буде у нас кава-пауза, що можна, у нас буде три локації, де можна буде, перша – це тут, в куточку, друга – це де біля акваріуму, і третя, де в притворі, там можна буде піти. Ми плануємо так, щоб кава-паузи вони проходили з користю, тому ті доповідачі, які ви підходьте до них, щоб не, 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 тому що часу у нас мало, у нас всього день, і ми хочемо максимально вмістити в цей день, щоб якомога більше було знайомств, стосунків, якихось робочих зв'язків у нас з'явилося. Потім буде другий блок виступів, буде, другий блок буде присвячений молодіжкам, якраз роботі молодіжних відділів, і потім у нас як завершення буде ток-шоу, так, ток-шоу з батюшками, з нашими, хто якраз займається молодіжними, з молодіжками. Потім після цього буде обід. Так, так само обідати ми будемо брати собі їжу там в притворі, потім ми ще розкажемо, як буде. І завершуючи, після цього ще буде Ряд виступів, після цього буде ще одна кава-пауза і прохання от до кінця, тому що у нас на кінець готуються дітки, там міні-концерт такий, ми хочемо, щоб воно було інтерактивно, і прохання, щоб не, дітки не прийшли до, до порожньої зали. От якщо є така можливість, щоб, розуміємо, що сьогодні субота, що вечірня служба, але прохання з максимально, ну, щоб підтримати діток, щоб вони з радістю виступили і порадували нас з Різдвом Христовим.